Літній туристичний сезон в розпалі. Мандрівники їдуть в наш край, щоб більше дізнатися про Закарпаття. Туризм Закарпаття – основна родзинка краю. Однак низьке економічне становище та погана інфраструктура – головна перешкода для повноцінного розвитку цієї галузі. Одна з популярних місцин Закарпаття знаходиться в селі Пилипець. Сьогодні сюди приїхало багато подорожувальників. Кажуть, все подобається, однак проїзд виявився не таким комфортним, як хотілося б.
І дорога дуже гарна від Полтави сюди. Ні, ну тут трішки, е, в принципі, не така комфортна, як хотілося б, але це не зупинило.
Важко, дев'ять годин були в дорозі. Але ж цього, це варто було побачити. Це я перший раз такий водоспад, в принципі, бачу великий.
Ми тут вперше відпочиваємо, нам дуже тут подобається. Ми плануємо отримати море позитиву і приємних вражень.
Пан Володимир каже, туристична галузь Закарпаття має змогу розвиватися, та є певні речі, які перешкоджають цьому.
На жаль, на сьогоднішній день є багато таких проблем, які б можна було вирішити, не обов'язково чисто фінансово, але і організаційно. Ну, із таких фінансових проблем, які є, це безумовно дороги, під'їзні дороги.
Пан Володимир говорить, туристично-рекреаційна галузь Закарпаття протягом останніх років динамічно розвивається за усіма показниками. Збільшується кількість відвідувачів в літній та зимовий періоди, прогресує зелений туризм.
Люди приїжджають різні, різні з різних регіонів, з різ, з різних регіонів. Зараз на сьогоднішній день дуже багато людей приїжджають, яким потрібна тиша. Коли люди приїжджають у Пилипець, такі невеличкі готелі, які котеджі там на десять, двадцять, п'ятнадцять номерів, то їм навіть, вони кажуть, що їм навіть не обов'язково телевізор. Вони хочуть послухати тишину, хочуть послухати, як співають пташки, як у лісі бігають зайчики, олені, кабани і так далі. Вони хочуть побачити і бути ближче до природи.
Незважаючи ні на що, на Закарпаття приїжджає багато туристів, щоб познайомитися з природною і культурною цінністю регіону.